Три роки не виходить на вулицю літня рівнянка-інвалід другої групи пані Олександра. Через серцево-судинну недостатність в неї на ногах виникли трофічні виразки. Кров в ногах застоюється, гниє, жінка не в змозі ходити, бо рани кровоточать.
Я соседка.
Ага.
Я соседка, рядом живу.
Угу.
Я уже вижу два года, как она мучается.
Ну, добре, потім. Ага, ага. Хорошо, добре.
Раньше, когда э, было бесплатное лечение, она в больницу пойдет, ее немножко подлечат, и она снова ходит пока. А как стали деньги, уже за деньги лечиться, а у нее ж только одна пенсия. У нас же ж у всех сбережения есть, но они же все пропали. Так же? А лечиться не за что. За этим надо же... У нее бинты каждый день, у нее рубль двадцать она тратит на тот бинт, который надо на, на раны разложить, знаешь, стерильный. Уже не говоря о том, что их еще же перемотать надо чем-то. А еще мазь какая дорогая. В общем, она пока все эти деньги потратит, уже питаться ей нечего. Ходить она уже не может, она как наступит, так кровь течет.
Сусідка пані Ніна зверталась до представників виконавчої влади з проханням допомогти профінансувати ліки для хворої жінки. Влада, звичайно, відгукнулась і пообіцяла це зробити, адже випадок захворювання цієї жінки небувалий. Однак проблема допомоги ліками малозабезпеченим категоріям населення, зокрема інвалідам і пенсіонерам, все ж таки залишатиметься. Як пояснив начальник Рівенського міського відділу охорони здоров'я Ярослав Багін, можливості бюджету не дозволяють допомогти усім в повній мірі. Отож, від дороговизни медикаментів разом із хворими страждатимуть і лікарі, які завжди раді прийти на допомогу, але чим, якщо коштів на ліки не вистачає і їм.